Е, На продажі маємо ось такий Nissan, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, два і п'ять дизель, номер для зв'язку, ціна чотири тисячі дев'ятсот плюс присутній торг. Е, Так, автомобіль технічно все справлено, мотор, коробка, все, все зроблено, ніяких зауважень немає. Так, є декілька нюансів е, по кузову, самі можете на відео все побачити. Так, по салону. Е, Так, у нас е, є передні склопідйомники, дев'ятимісний салон. Е, Так, шестиступінчата коробка передач, автомобіль йде у нас грузопасажир. Е, Так, позаду ось такий вигляд має е, даний Nissan, також є фаркоп. Е, Так, кого зацікавив даний Nissan, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, четвертий року, автомобіль два і п'ять дизель, номер, ціна чотири тисячі дев'ятсот плюс торг.